Доброго здоров'ячка. Їдемо косити бадилля. Друг попросив. Ну, там берізка. Зараз попробуємо одвоювати у берізки город картоплі. Їдемо. Ось такий бур'янчик. Тут не виведуха. Там далі берізка буде хуже. Ну, будемо пробувати. Спочатку попробуємо перший рядочок на невиведухі тут. Та й берізка є. Зараз побачимо, що воно буде. Ну, ось так, взагалі-то чистіше становиться. Ну, будемо продовжувати далі. Я не знаю, берізка не висмикується. Хто знає. Будемо продовжувати далі. Ну, ось так виходить. Берізку, мабуть, ще лучше витягує, чим. Ну, йдемо далі. Так. Колесо тут вообще летить поверх. Даже надо, надо, наверное, тут ще подрізати оці, бо щось воно цим не достає середнім. Ладно, не стається, не загребане.
<clears throat> Ну, ось отак вийшло. Як на мене, то непогано було, страшне, ну, койде, правду. <clears throat> Навірно, таки <clears throat> вросла хорошо. Койде є, койде. Рядочки хороші, а в основному набагато почистішало і копати можна картошку. Все, пока. Поїхав додому косить. У мене трошки менше зілля. Який висновок можна згору- е, зробити на цьому городі? Колесо тут сто літ не нужне було. Воно літало у мене. О, а гребло більш-менш нормально. Так що колесо виконувало роль вантажу, а не роль колеса. Коса, все нормально. Косить, нормально відрегульована висота. О, тільки оце гриби. На, навірно, це середина. Отут, б, навірно, треба б щось б придумати. Не тут соваки, а тут позабивало, ну, дома хай почищу. Ну, поки все тут. Так, ось і мій город. <clears throat> Не виведуха полізла. Хоча прополов була чистенька. Ну, будемо пробувати на моєму городі, як воно гребтиме, як воно коситиме. Ну, от на око зразу видно, що зілля менше, чистий рядочок становиться. Так гребе колесо. Колесо знову висить. Тут гребе нормально. Ну, не знаю. Поїжджу трохи, порегулірую вверх, вниз. Їдемо далі. На другій передачі. Де багато візьме, де, де мало візьме. Ну, нормально. Гребе.
Взагалі-то становиться краще, ніж було. Тут і не цікаво взагалі-то дивитися. Цікаво буде до і після глянути. Ну, хоч окуляри надівай, летить, лизи очі. Та ну, я вважаю, що дуже хорошо. О, нігде не викидав зілля і спочатку і до кінця. Оце таки стільки нагребло. Але там рядок не спочатку був, звісно, ну будемо дивитися. Їдемо далі. Колесо так і висить. Воно, мабуть, тут не нужне, воно нужне тільки для вантажу. Замітно краще. Яке зліва, яке справа, зразу видно. Ну ось так. Ну ось отак. Зразу, звісно, набагато краще. Видно.
Койде, конечно, не взяло. Ну, це в основному берізка. Де берізка, там, конечно, і не бере. Берізки в мене не багато. О, дуже хорошо получається. Де плюси, де мінуси. Колесо це дуже хорошо, тому що бугорки в мене нерівномірні. І як де високий бугорок, так відразу починаєш шкребти землю. А із колесом все нормально, чітко виходить. Ось пройшов увесь город і немає ніде вивернутої картошечки. А цепок на підйом коси, він безполезний. Було що так, що так. Ось трошки поначалу трошки вивернуло тут. Значить, колесо потрібне, а цепок на косу, хоч цепок, хоч прут у мене був абсолютно однаково. Ну, завтра, наверное, попробуємо копати вже. Все, пока.